Миру та любові всім. Спостерігаючи все те, що зараз відбувається, відчув, що маю проявити знову ж свою волю. Публічно зачитати свій наказ і заборону як від хазяїна землі своєї, на якій тут родився, живу, на якій живуть мій род, моя община, яку ми створили, і на якій живуть наші сини, доньки, внуки, правнуки і жити нашим нащадкам. Тому проявляю свою волю, публічно її зачитую наказ, заборону від себе. Усім фізичним особам, приватним підприємцям, керівникам, начальникам, депутатам, менеджерам, головам, мерам, президентам, губернаторам, міністрам, президенту тощо своїх приватних юридичних осіб та або виконуючим обов'язки тимчасово вище перечислених усіх масок, зареєстрованим в американському реєстрі ЮПІК компанії Dun & Bradstreet. Усім тілам, жіночим і мужським, і граючим в тих масках ролі слуг, но не своєму роду і народу, славетних слов'янських родів, родів аріїв, русів, наших пращурів, які тут жили на цій землі і передали нам, нащадкам своїм, синам і донькам, які родились тут, жили, живуть і жити нашим синам і донькам, і їх нащадкам, усе, що дав Творець нам кожному мужчині і жінці в дар, усе, що під землею, на землі, над землею, у повітрі, в небі і в воді, для нашого життя тут на землі, дітям своїм, для творіння і хазяйнування. Всі вище перечислені не є частиною цього народу, славетних слов'янських родів, родів аріїв, русів, хоч може й хто родився тут, але продався, як було завжди в історії, і сам тепер іграє ту ж саму роль, знищуючи історію, шукаючи колаборантів, яких шукати треба в ваших зеркалах. Всі вище перечислені квазідержавні приватні підприємці не мають жодного права до наших земель Галичини, Львівщини, Бузеччини, землі з координатами Української Республіки, усього, що під землею, на землі, над землею, у повітрі, в небі і в воді. Будь-який ваш договір, контракт тощо, у будь-якій вашій формі, а особливо проколотий проїзний по вашій віртуальній території, де саме там ваші права, з назвою капслоком паспорт громадянина України, корпорації, Є нікчемний, нікчемний, нікчемний з самого початку ваших договорів.
Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ви розумієте, що ми вже з 2000 року живемо в певній приватній корпорації?
Да, це так і є.
І що цікаво, що з 2000 року всі укази президента, котрі там законодавство і укази, вони не підписуються. І взагалі це ми в такій в ілюзії живемо, в котрій будується електронно-цифрова диктатура. Ви розумієте, що таке електронна цифрова диктатура?
Я повністю можу сказати, що ми живемо в корпорації і що ми сьогодні, по суті, легка нажива, і якщо ми, як народ, не будемо захищатися, нас просто ліквідують. Оце я вам можу сказати.
Ми живемо в корпорації.
Ми живемо в корпорації.
Аз я, єсмь мужчина слов'янського роду, ім'я Олег, роду Аріїв, Русів, ім'я батька Казимир, роду Соляревич. Хазяїн землі своєї, земель Галичини, Львівщини, Бузеччини, старійшина земельно-родової общини Джерело рода. Хазяїн землі з координатами Української Республіки. Вічна енергія душі моєї, частина вищої енергії Творця, частина всіх енергій моїх пращурів та предків, частина всіх енергій мого роду, енергій всіх моїх нащадків, всі вічні душі, духи славетних наших родів, слов'ян, аріїв, русів, всі світлі вищі сили, вся природа, весь всесвіт, весь космічний простір. Енергією духа і душі сьогодні озвучую усім свої слова, всім світлим і темним силам. Всіх призвав вас я на допомогу від Орди. Воз'єднаний однією єдиною енергією всіх вищих світлих сил, душ, духів, наших пращурів, славетних родів наших, слов'ян, аріїв, русів, природи, всесвіту і космосу, озвучую своїм голосом всім каперам, піратам, шахраям, бандитам, хто в яких вище озвучених масках, у будь-яких своїх бізнес-напрямках, виконуючих чи даючих накази, команди на усіх ваших рівнях, місцевих чи міжнародних, заборонено, заборонено, заборонено заселяти наші землі небажаними, непрошеними гостями. Землі Галичини, Львівщини, Бузеччини, землі з координатами Української Республіки. Заборонено, заборонено, заборонено. Продаж землі нашої, усіх багатств, усіх дарів Творця. Заборонено, заборонено, заборонено.
Будь-які нововведення, чи то цифрову валюту, чи будь-які вакцини, чи будь-які вишки, прилади, відеокамери, фотокамери, будь-що, що загрожує здоров'ю, життю і обмежує, контролює життя кожного мужчини, жінки, чада. Заборонено, заборонено, заборонено продовжувати обман і маніпуляції, знищення народу слов'ян, аріїв, русів. Заборонено, заборонено, заборонено знищувати історію, традиції, культуру і створювати брехню. Заборонено, заборонено, заборонено нав'язувати мужчинам, жінкам, чадам усі свої борги за весь час свого нападу на нашу землю, усі кредитні договори, транші, які зроблені не в інтересах і не во благо нам, кожному мужчині, жінці, чаду, автоматично є нікчемні і недійсні. Одним єдиним боржником таких шахрайських договорів є тільки той, хто їх створював. Така моя воля мужчини Олега, хозяїна своєї землі. Наказ: зняти усі вишки, прилади, які загрожують здоров'ю, зняти усі відеокамери, фотокамери, усі приватні рекламні таблички з назвами «Територіальний громада», зупинити геноцид мужчин, жінок, чад народу слов'ян, аріїв, русів, покинути наші землі усім небажаним гостям, разом з запрошуючими. Наказ має бути виконаний на протязі 144 години. Така моя воля хазяїна землі своєї. Усі мужчини, жінки, чада на цій землі природньо були, є і будуть. Слава всім душам, духам родів наших слов'ян, аріїв, русів. Борис Грінченко землякам, що збираються на рік Шевченкові роковини співати гімн «Ще не вмерла Україна». Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі, її ледачі, ведете до смерти. Не хваліться, що жива ще наша воля й слава, зрада їх давно стоптала, продала лукава. Ваші предки торгували людськими правами, їх продавши, породили вас на світ рабами. Не пишайтеся ж у співах, ви козацьким родом, ви раби, хоча й пани ви над своїм народом. Україна вам не мати, є вам інша пані, зрадних прадідів нікчемних, правнуки погані. Тільки той достойний щастя, хто боровся за його. Ви ж давно покірні слуги ледарства гидкого, ви ж давно не люди, трупи. Без життя і сили, ваше місце кладовище, ями та могили. Як живі покинуть мертвих, щоб з живими стати. Ще не вмерла Україна, будемо співати. Як живі покинуть мертвих, прийде та година, що ділами, не словами, оживе Вкраїна.
Миру та любові всім!